Кожна людина плете власну канву життя, яка з часом стягується у вузли. Такий лейтмотив художніх полотен сумського художника Миколи Жулінського. Персональну виставку він відкрив у Музеї мистецтв. В експозиції понад вісімдесят картин, написаних протягом творчого життя митця. Вони скомпоновані у чотири великі розділи, які художник називає вузлами.
Нам ну, кожен говорить, що життя проходить як плин, що ми пливемо по життю. А насправді кожен з нас в'яже вузли. І ці вузли, вони бувають різні, да? Бувають світлі, бувають легкі, бувають темні, бувають дуже затягнуті. В залежності від стану, внутрішнього стану людини, в залежності від ситуації, в якій людина опинилась. Одні вузли легко розв'язуються самому, другі вузли розв'язуються при допомозі там друзів, знайомих, сім'ї. А треті вузли такі бувають затягнуті, темні, і настільки пекучі, що їх не тільки людина не може сама розв'язати, а вона навіть не може собі признатися, що вони в неї є.
Перший вузол – двері. Це період творчого становлення митця. Другий – подорож до себе разом із Шрі Ауробіндо. Час внутрішніх пошуків художника. Третій – тіні. Осмислення крихкості життя та причинно-наслідкових зв'язків світу. Серія перервана повномасштабною російською агресією. Фіналізує експозицію «Сьомий день». Віра митця в людину та її духовне призначення на тлі руйнації сучасного світу.
Той перший період дев'яностих і нульових років, в яких ми тільки вчилися жити самостійно. Потім, коли почали ми становитися як художники, як незалежні громадяни України, він також передає це в своєму е, мистецьких роботах. Потім вивчення світу і кінець, е, початок цієї війни, який він називає вузлом, який затягується ще, ми ще не знаємо, як він зав'яжеться. І це все передано у творчості.
Микола Жулінський родом із Хмельниччини, член Національної спілки художників та заслужений діяч мистецтв України. Наразі займається педагогічною діяльністю в Сумах. Його живописні твори зберігаються у провідних музеях України та за кордоном. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.